Підключили кабель до приймача, акуратно все прикрутили, все, виносимо це на кришу. Встановили приймач на даху транспортного засобу, підключили живлення і бачимо, що блимає у нас блакитний індикатор. Тобто це Bluetooth в режимі очікування, він очікує з'єднання. Обов'язково перевіряємо, щоб антена була розміщена по центру транспортного засобу, бо якщо буде не по центру, то ви будете в один бік їхати нормально, а в другий бік буде показувати, що є зміщення. Ну, бо фізично антена просто не по центру. Тепер переходимо до взаємодії з монітором. І так, маємо такий планшет. Розблоковуємо, бачимо всі додатки. Це робочий стіл, а це всі додатки. Да? На робочому столі у нас є віджет geotrack програми і є кнопка запуска програми. Тут віджет просто допомагає швидко перейти в якесь меню програми без запуска основної програми. І так, що нам основне потрібно зробити? Зараз нам потрібно зайти в налаштування і підключити приймач, який у нас є. Ось доступні пристрої GM Smart. Обираємо його. Так, створити пару. Все, з'єднані пристрої. Окей, тут ми все зробили. Тепер налаштування. Ідемо в налаштування. Тут у нас є Bluetooth. І обираємо, який саме Bluetooth. Нам потрібно, щоб був підключений приймач наш, Smart, а не якийсь інший. Тут налаштування залишаємо без змін. Єдине, що ширину захвата можете поміняти, але я собі зараз для цих тестів 4 метри тільки поставлю. Добре, тепер основне меню програми. У нас є вимірювання площі, паралельне керування, вільне керування. Що таке вимірювання площі? Тут є додаткові опції. І зараз ми можемо вимірювати відповідно до положення антени, тобто там, де вона фізично стоїть, ця антена, з зміщенням вправо, тобто ми антенну залишили по центру, але можемо віртуально змістити її вправо на декілька метрів. Це, наприклад, ми не можемо їхати по самому краю поля, або нам потрібно трошки вправо как би більше захватити. Да? Тоді ми просто обираємо зміщення вправо. Тут метри виставляємо, а якщо потрібно з десятими, то обираємо там отак, от, да? Через клавіатуру вводимо і обов'язково пишемо «застосувати». Ну, і включається наш режим. В цьому режимі у нас ми бачимо, от ми можемо або так, або так. Ми бачимо просто пустий екран. Да? Тепер Я починаю цю роботу по вимірюванню площі, і оцю кнопку Set – це замкнути контур. Тобто я об'їжджаю весь контур поля, а потім нажимаю Set для того, щоб замкнути фігуру. Зараз покажу. Все, пауза, да, і коли потрібно об'їхати перешкоду, я ставлю на паузу, а потім знімаю з паузи, знову нажимаю кнопку Play. Зараз мені пауза не потрібна. Ну, пробуємо. Незалежно від того, яка ширина захвата орудія у нас виставлена, но якщо я роблю вимірювання площі, то не замальовую ніякі контури, ми просто малюємо контур самого поля. І тонкою лінією воно промальовує це. Я приблизно вертаюсь на ту ж саму позицію, де я був тільки що, бо я не сильно запам'ятав. Ну, зараз якось приблизно. Так, добре. Все. І я нажимаю Set, щоб створити поле. Окей. У нас є вже площа, у нас вже є малюнок і потрібно ввести назву. Ну, добре, назву. Хай буде поле 1. Поле 1. Застосувати. І так, в меню поля у нас з'явилась карточка поля. Ми бачимо його назву, коли воно створено, бачимо його площу. Нажимаю на це поле і є опції, що можна з цим полем зробити. Або подивитись його, або обрати якийсь режим обробки цього поля. Ну, наприклад, подивитись. Ось, будь ласка, є це поле. Отак двома пальцями, якщо зробити, то можна в 3D побачити це поле. Ця кнопка – це у нас збереження, файл KML. Зберіглось це поле у нас в файл KML для того, щоб перенести кудись в іншу програму. Добре, тепер знову-таки повертаємось в нова робота. Далі у нас є з вимірюванням площі, то понятно, у нас є або просто антена по центру стоїть там, де ми її виставили, або зі зміщенням вправо, або зі зміщенням вліво. Вліво так само виставляємо скільки. До речі, в кожному меню є ось такий пунктик інформація. На нього нажимаєте і отримуєте додаткову інструкцію. Якщо щось не зрозуміло, то тут можна подивитись.
Так, добре. Назад кнопочка. Тепер вільне керування. Що це таке? Я можу відкрити поле і обрати вільне керування. Тоді я буду обробляти оце обране поле. Да? І в мене буде контур поля, ось він. Я буду бачити себе, ось де я знаходжусь. І я буду обробляти це поле прямо внутрі цього контура з шириною захвата 4 метри, яку я виставив в налаштуваннях. Є режим 2D, 3D. Кому як подобається, це можна використовувати. Ну і режим день-ніч. Трошки змінюється цвітова гамма і яскравість підсвітки. Я можу отак просто пальцями прозумити цю картинку. Да. Вот. Бачите, куди б я не подів її, вона завжди повертається в центр екрану. Це така функція, її можна відключити, якщо щось збоку потрібно подивитись, можна ось цю останню кнопочку нажати, і тоді воно не повертається. Якщо знову нажати, то воно повертається. Тут ми бачимо всю статистику, швидкість, з якою ми рухаємось, відстань, яку проїхали, площу, яку обробили, а не поміряну площу, а саме оброблену площу по ширині. Скільки супутників, статус GPS, яка похибка горизонтальна, HDOP 0,6 – це коефіцієнт похибки, тобто це не означає, що там 6 см або 60 см. Це не так трошки рахується, просто потрібно дивитись, щоб він не був більше одиниці. Коли більше одиниці, краще постояти на паузі, зачекати. А зараз 0,5, 0,6 то взагалі класні параметри. І час в роботі. От як я почав роботу, 1,5 хвилини пройшло, це час в роботі. Перекриття, якщо поставити в налаштування галочку, то буде рахувати відсоток перекриттів. Але мушу попередити, що на слабких планшетах ця функція може дуже навантажувати і програму, і сам планшет, тому дивіться, на якому залізі ви це використовуєте. Може, інколи це краще відключити. Кнопка паузи означає, що я можу роботу поставити на паузу, об'їхати там якусь перешкоду, або просто почекати, да, і з'являється знову play і стоп. Стоп – це закінчення роботи. От, наприклад, можу зараз, да, пропонується для цієї роботи дати назву. Ось так. Показується площа і опції. Да? Фіналізація, ставимо галочку, якщо ми хочемо помітити, що ми поле повністю обробили і не будемо повертатись його доробляти. Да? Ну, буває таке, що поле дуже велике, і за один день ви не можете його обробити. Або зміна закінчилась.
Вот, то ви не ставите галочку. Якщо ви повністю закінчили якусь актуальну роботу, то ставите галочку і воно переходить в розділ «Закінчені роботи». Ну, тут я нічого не робив, я поки що ставлю «Видалити». Тобто я не зберігаю цю роботу. В роботі у мене пусто. Якщо б я зараз щось зберіг, то в роботі була б знов така плиточка і була б статистика, скільки обробив і так далі. А там, де фінал, ми ставимо галочку, воно би просто перейшло в цю рубрику «Закінчені роботи». Добре, і знову таки, поля. Обираємо вільне керування. У нас іде підключення до приймача. Зараз бачимо 31 супутник, в принципі, нормально, можна їхати. І просто їдемо. Починаємо рухатись. У нас починає працювати система. Як вона працює? Це система вільне водіння. Це режим, при якому не буде паралельних ліній намальовано. Ви їдете і просто по замальованому треку орієнтуєтесь. Програма сама має свій алгоритм, вона по цьому треку, вона його продовжує і розуміє, куди вас направити, виходячи з того, де ви зараз знаходитесь відносно пройденого позаду треку. Так. Тобто ви їдете, за вами замальовується слід, і ви просто орієнтуєтесь очами по цьому сліду.
Вліво.
Так, щоб тютелька в тютельку воно заходило.
Вправо. Вправо. Вправо.
Ну, дуже важко такі конфігурації повторювати.
Вправо.
Ну, на невеликих швидкостях це можливо.
Вліво.
І так, це був режим вільне водіння. Угу. Так, добре. Хорошо. Наприклад, я закінчив цю роботу. У мене є тут якась статистика, скільки я проїхав, скільки обробив. Я нажимаю паузу, нажимаю стоп. Даю ім'я цій роботі, ну хай буде просто одиничка, да? Ну так, чисто символічно. І ставлю, не ставлю фіналізацію, застосувати. Так, в роботі з'явилась у нас перегляд робіт, да? І в роботі у нас з'явилась ця робота. Є назва її, дата цієї роботи і скільки я обробив. Тут що ми маємо? Тут ми маємо площу поля, це те, що по контуру я об'їхав. Ми знаємо, що площа тут є. Ми бачимо периметр поля і ми бачимо, скільки відсотків ми обробили, скільки залишилось, з яким перекриттям, да? І в якому режимі. Ми можемо нажати перегляд або продовжити. Нажимаємо перегляд. І ми просто дивимось цю роботу. Якщо нажмемо дискетку, воно зберігає і поле, і цей трек, який ми робили.
Добре, якщо ми в перегляд робіт повертаємось, якщо ми обираємо продовжити, то просто будемо продовжувати з того місця, де ми закінчили. Зараз похибка 0,9 метрів показує, не звертайте увагу, от я буквально 10 сантиметрів назад здаю, і воно вже вирівнюється, вона показує правильно, де ми знаходимось. Все. Тобто воно, тепер я знімаю з паузи, бо зауважте, що воно було на паузі, да? І просто я продовжую, воно зараз, оп, напрямок руху поміняло, все, їдемо, і обробка продовжується. Добре, ставлю на паузу, точка, хай буде фіналізація, застосувати. Да? І в роботі вже її немає, вона є в закінчених роботах. Добре. Що буде, якщо буду просто обирати через головне вільне керування, то не буде ніякого контура поля, бо я ж нічого не обрав. Да? Де їду, там і обробляю. Просто віртуальний простір, немає меж, немає нічого. Ось, наприклад, просто їду і замальовую просто свій слід. Як їду, так і буду продовжувати їхати. Розвернусь і буду продовжувати по фарбованому їхати, замальованому. І буду рівнятись на те, що в мене там вийшло. Добре, тепер, що стосується паралельного керування, то тут є теж додаткові опції. Я можу або обрати із існуючого поля і обробляти то поле, яке я вже поміряв. Да? Або назад, я можу створити нове поле. Якщо обираю поле, то мені тільки такі опції доступні. Якщо я не обираю ніяке поле, а створюю нове поле, то пропонуються інші опції, бо є варіанти, коли можна обробити площу з периметром, тобто спочатку створити периметр, а потім вже направляючі лінії, або прямі, або криві. Ну, наприклад, я зараз обираю поле і обираю пряму АБ. Відкривається, я бачу карта, да, я бачу, де я знаходжусь, і в мене з'явилась точка А. На початку ставимо точку А і починаємо рухатись. В кінці гона ми маємо поставити точку Б. Тут азімут, ми бачимо напрямок, в якому ми рухаємось. 5 градусів. Трошки хитає, не звертаємо на це увагу, бо в полях буде ще гірше. Так, ну тут в мене невеликі відстані, тому я просто ставлю точку Б.
І бачимо, що маю розмальоване повністю пространство. Да? Так. І тут я не можу до кінця доїхати, бо я по паркінгу їду. Але ось так воно буде рівняти, ось так воно буде вести і ось так буде показувати. Як в зоні дії якої колії ми знаходимося, якого ряду, так воно і буде писати. Да? Воно буде його підсвічувати і пропонувати обрати цей ряд, а ви просто його как би підтримуєте, підрулюєте, щоб залишатися на цьому ряду. Все, далі тільки підтримуєте напрямок, наскільки це вам потрібно. Так, добре. Все, знову таки пауза. Якщо роботу не закінчили, то нажимаємо play, щоб продовжити, або нажимаємо стоп, щоб закінчити її. Знову таки пропонується ввести ім'я, ну хай буде двоєчка, площа, да, і так далі. Застосувати. В роботі у нас є закінчена попередня робота, а в роботі у нас ця. Ось вона. Знову таки вся статистика по цій роботі у нас є. В якому режимі працювали, можна перегляд зробити. Вот. Да, можна експорт в KML зробити і так далі. Перегляд робіт. Ну і можна ж її продовжити, цю роботу, але я зараз не можу. Зверніть увагу, що стоїть воно, коли обираєте продовжити, воно стоїть на паузі. Тобто спочатку ви маєте під'їхати на ту точку, де ви закінчили роботу, а потім знімаєте з паузу і виїжджаєте. Зараз знову таки можна трошечки буквально вперед-назад здати, і вже воно зрозуміє, де воно знаходиться, а потім просто зняти з паузи і продовжити. То я вже переїхав зайвого. Ну я не можу вперед, бо в мене тут машина переді мною. Вот, я просто знімаю з паузи і, можна сказати, йду на розворот. Добре. Застосувати. Да? Або продовжити і поставити точку фіналізація, застосувати. Да? І він знову пішла друга робота у нас в закінченні. Перша робота, друга робота, ось ми бачимо їх номери. Добре, і далі нова робота, паралельне керування, наприклад, нове поле і периметр пряма АБ. Тобто, що це мається на увазі? Якщо ви пам'ятаєте, ширина захвату агрегата в мене стоїть 4 метри. Да? Тобто зараз ми обираємо Периметр пряма АБ. Ми об'їжджаємо, спочатку створюємо периметр. Бачите, кнопка Set. Тобто ми спочатку створюємо контур поля, але ми його ще і обробляємо. Тобто буде не тоненька лінія, як було у нас до того, а у нас буде широка. Тобто ми і обробляємо, і периметр об'їжджаємо зараз. Зараз я вам це покажу. В кінці, коли я повернусь на ту ж саму позицію, я нажму кнопочку Set, ось цю і ось цю, для того, щоб зафіксувати цей контур, замкнути його. Угу. Так, я зараз не весь контур буду проїжджати, а якось прискорюсь трошки. Але ми побачимо, де ми починали роботу, під'їжджаючи до тієї роботи. От, дивіться. От я під'їжджаю, да? Я нажимаю Set, створення поля, окей. Площа 0,29 гектар. Ну, хай буде там поле 3, не знаю. Поле 2. То було поле 1, а це буде поле 2. Застосувати. Да? І дивіться, я відключаю цю штуку. Дивіться, у нас є контур поля, і вже периметр у нас оброблений. І у нас з'явилась точка А, як попередньо я показував, ставимо десь на початку точку А, проїжджаємо до кінця поля, ставимо точку Б, і це поле буде повністю розмічене у нас паралельними гонами. Тепер мені краще поставити на паузу, під'їхати в якесь зручне, більш зручне місце, де я буду. Бо коли на паузі, бачите, закраски немає, я просто рухаюсь і все. І не рахується пройдена ділянка, не рахується оброблена площа, нічого не рахується, бо я стою на паузі. І так, приблизно тут я буду починати, але ви можете обрати кращу позицію, да, для старту. Ставимо точку А на початку поля і їдемо в напрямку в протилежний бік. Вибачте, я тут мав вже закраску включити, а не на паузі їхати. Ну то нічого, пізніше я поставив, то нічого. Угу. Знову бачимо азимут.
Бачимо напрямок нашого руху. Просто тримаємо курс рівнесенько. Добре, тут я не буду до кінця доїжджати, я поставлю точку Б. Ось вона. І все. Ось наше поле. Воно повністю розмічене, і я можу зараз розвертатися і їхати, як мені потрібно.
Ліво. Ліво. Ліво.
На цих розворотах було б бажано ставити на паузу та знімати з паузи, для того, щоб все було красивіше, краще, точніше, але просто я однією рукою знімаю, я не можу цього робити. І обираємо рядок і просто їдемо так паралельними гонами, обробляємо. Коли пише ОК, то значить ОК. Якщо пише і каже вправо і пише скільки сантиметрів, то означає, що вправо на стільки сантиметрів потрібно під'їхати, підрулити. Так, добре. Ну і тут такий ж самий принцип. Пауза, стоп. Даємо назву, наприклад, 3 цієї роботи. Хай вже буде фіналізація, застосувати, да, в закінченні. І тут у нас є вже 3, 1 робота, 2 робота і 3. Знову таки можна перегляд, продовжити, зробити експорт в KML формат, ну і так далі. І так, ось поле перше, ось поле друге, яке я з режиму периметр пряма АБ. Є кнопочка «Увійти». Це система Агропрофіль, онлайн-система управління агробізнесом. Ви можете зайти на сайт agroprofil.com і я зараз не підключений до Wi-Fi. Зареєструватись це безкоштовно, і потім ввести тут логін, пароль, і тоді у вас будуть синхронізуватись всі поля, роботи. Ви зможете планувати роботи на сервері, на сайті Агропрофіль, а потім вони сюди в назначену дату будуть самі, якщо у вас Wi-Fi підключите, то будуть через інтернет самі сюди підтягуватись в перегляд робіт. Нові роботи, будуть з'являтись нові пліточки, які ви планували роботи нові. Ну ось і все. Це основні роботи, основні режими водіння, як цим користуватись. GPS-приймач підключається і відключається автоматично. Тобто, коли ми обираємо режим, приймач підключається, з'явився курсор. Коли я нажимаю стоп там і виходжу з цієї роботи, то приймач зараз відключається. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь, буду радий допомогти.
Дещо головне, що хотів додати, що роботу краще починати, коли більше 30 супутників бачите видимих в роботі, да? От як зараз, 33. Загалом то їх може бути і 35, і 36, 37, до 40. Ну, 39 я рідко коли бачив, але 36 бачив часто досить. Зараз їх 33. Тобто зараз будуть самі кращі результати. Чим більше супутників, тим точніше буде все у вас получатись.